Бадьорого дня всім. Ну що, нарешті приїхала батарейка, вже підзібрав її, трохи протестував. Отак от получилося. Ось що використовувалось з інструментів для збірки. Ще окремо ось виведений е, порт зарядки під отакий от зарядний пристрій, щоб можна було заряджати окремо від генератора. Ось так, що по комірках? Це шістнадцять С двісті тридцять. Їхали вони дуже довго. З Польщі добиралися місяць. Ну, це, скажімо так, дуже вдалий перевізник був цього разу. Тому, ну так, плюс ще попав трохи на розмитнення комірок, тому що відмінили тільки з сьогоднішнього дня. Ну, але ті, хто буде замовляти тепер, то ви не будете сплачувати цього. Е, що обійшлося по вартості? Е, ну, на все, тобто комірки, Б М С, запобіжники еті, плюс е, брав собі ще ключ динамометричний, то ну, плюс-мінус шістдесят тисяч. Чи дешевше це, ніж на ринку? Так. Літій залізофосфат, ну, йде дорожче у тих, хто, ну, займається сам зборкою. Чи треба вам збирати самим? Ну, я, чесно кажучи, не впевнений. Дивіться, по-перше, ну, треба мати інструмент. Тобто однією викруткою, ну, зібрати буде таке, що попало. Плюс треба, ну, як сказати, треба мати хоч трохи знань по схемотехніці.
та електриці. Хоч трохи. Бо, скоріш за все, якщо ви не маєте, то є великий шанс, що ви щось зробите не так. І просто потім оті зекономлені кошти вам можуть вилізти боком. Тому якщо ви не впевнені в своїх силах, то краще закажіть, пошукайте ті, хто роблять ці зборки, і закажіть у них. Хай вам люди зберуть нормально, дадуть гарантію на це. Ну, я для себе вирішив збирати сам. Тому що в мене є досвід, тому, в принципі, єдине, що у мене дуже мало часу на все це, і от я свою збирав по вечорах, і зайняло у мене, ну, грубо кажучи, там три вечори. Тобто, там один я зробив коробку, пофарбував, потім там поставив е, е, комірки, стягнув їх, е, повісив БМС-ку і запобіжник. І потім вже на третій вечір, от вчора там, ну, розпаяв баланс, ну, балансувальні провода, е, вивів кнопку, вивів зарядний роз'єм. Ну, воно з одної сторони наче економія, з іншої сторони, якщо, ну, ви можете заробити за цей час більше, то, ну, може і не варто. Ось. Е, хотів ще раз подякувати усім, хто підписується, хто коментує, лайкає. Дуже приємно читати. Те, що ви ділитеся досвідом, це також важливо. Хто ще не, ну, не підписався, не забувайте підписуватися. Це дуже допомагає і мотивує для знімання роликів. І, собственно кажучи, давайте трохи тепер поговоримо. Зараз, як ви бачите, наче стало менше відключень. Але, що хочу сказати, не треба надіятися, що взимку буде так само. Не буде. Взимку буде гірше, навіть якщо не буде додаткових обстрілів. Взимку навантаження на енергосистему більше, тому відключення будуть. Не встигнуть енергетики все відновити. Не треба надіятися, що всі будемо сидіти зі світлом, тому якщо є у вас можливість, то закупайтеся. Ще один момент. Якщо ви сподіваєтесь, що буде зниження ціни, то її також не буде. А тепер пропоную всім, хто додивився до цього моменту, поставити на паузу і в коментарях написати ту ціну, яка буде на електроенергію через рік.
Ну, я, наприклад, думаю, що це буде на уровні шість п'ятдесят. Напишіть ваше і через рік подивимось, буде дуже цікаво, у кого в роду були Ванги, а у кого Арестовичі. Якщо ви, ну, не, ну, не було, от, ну, от спробуйте згадати просто, щоб таке, що ціну ну, підіймали, а потім брали її і знижували. Ну, от не було і не буде цього. Ціна буде тільки зростати. Тому, якщо ви, ну, ще думаєте, чи варто вам встановлювати сонячну станцію, або встановлювати е, окремо інвертор плюс акумулятор під, е, ну, як, ну, принаймні, щоб сидіти зі світлом, і плюс, е, наприклад, заряджати вночі акум, а вдень його використовувати, то якраз зараз е, саме такий слушний час буде, щоб все зробити, коли відмінили податки на все це, то є час привезти. Ще до зими досить багато часу, ви встигнете все це замовити, привезти і зібрати. Е, трохи, трохи, е, що за місяць я побачив на своїй станції. Е, тобто, як ви знаєте, як я казав, у мене були тільки інвертор плюс панелі. Е, що, собственно кажучи, це мені нагенерувало? Це було трохи більше ста кіловат. І зараз я ще просто покажу, собственно кажучи, куди майже все це пішло, ну, пішло. І в цьому місяці була дуже велика температура, тобто у нас було тридцять сім тридцять вісім, і виробітка з панелей була на рівні десь вісімдесят відсотків. Тобто це десь два і п'ять — два і шість кіловат з три і два кіловат панелей поля. Що я бачив? У нас пару днів було зниження температури, температура була на рівні, на рівні двадцяти п'яти — двадцяти шести градусів. І панелі відразу почали віддавати десь три, три і один кіловата, тобто майже всю свою потужність. Тобто от якраз такі моменти дуже чітко е, видно залежність е, виробітки від зовнішньої температури.
Е, чи вистачало мені? Ну, в принципі, в день так, але, але в день якраз ми менше, ну, не повністю використовуємо її. Тому зараз, сподіваюся, з акумом буде трохи більше. Там ось стоїть генератор, обслужений, підготовлений, он ще дванадцятивольтовий акум стоїть, здоровий, теж заряджений на всяк випадок. Тепер давайте покажу, собственно кажучи, куди йшла майже уся виробітка з панелей. О, на тих. А йшла вона от сюди, на зарядку павербанка. Зараз покажу, щоб ви бачили. Ось, виходить, окремо розетка від сонця. Оці дві розетки у мене виведені напряму від лічильника. Це на всяк випадок, щоб вони були, е, ну, щоб вони навіть не торкалися е, інвертора. Тобто, якщо мені треба швиденько залити, ну, заливати по сім кіловат в автівку, то не знаю, зараз буде видно. Вон зараз не дуже видно. дев'яносто шість відсотків ще прогнозує сорок хвилин. Ось. І, собственно кажучи, на оце якраз йшла в основному виробітка в день на вихідних, коли була можливість поставити автівку на заряджання. Тобто будинок споживає дуже мало в день. Там, ну, на рівні триста-чотириста ватт на годину. Тому багато там, ну, з тих панелей ти не нагенеруєш. А якраз ввечері, коли треба е, мати більшу виробітку, то Акума якраз дуже не вистачало. Ось, ну, ще раз зараз спробую ближче показати. Ось. Тому ще раз думайте, чи варто це для вас. Ну, як на мене, от зараз сонячна станція — це вже не про окупність. Не треба гнатися там за великою кількістю кіловат. Почніть хоча б з малої. Повірте, ви одразу побачите, наскільки комфортніше стає в цих умовах відключень. Не треба там брати одразу, може, супердорого, ну, дороге обладнання. Якщо, я казав вже, якщо у вас є можливість поставити недорогі інвертори, ну, окреме приміщення, щоб поставити там ПВМР, ЄСА, НЕНР і так далі, ставте їх. Не треба от прям, от Deye все, тільки там Deye, ні. Або Віктрони, ну, не обов'язково. За цей місяць, ну, дуже багато знайомих поставили, ну, саме, ну, недорогі інвертора. Так, вони покупали собі там ну, акумулятори сороковосьмивольтові замовляли. Вже готові, вони не збирали самі, але брали недорогі інвертори. І вони нормально працюють. Тому дивіться на власний бюджет. Якщо у вас є можливість взяти, ну, трохи більше панелей, там, трохи дорожчий інвертор, трохи більшу батарейку, ну, зробіть це. Але не треба брати, наприклад, там десятикіловатний інвертор і п'ятикіловатну батарейку, і там два кіловати сонячного поля. Ну, це таке, просто, ну, трохи пос-, ну, посидьте, подумайте, щоб був баланс. За скільки часу у вас зарядиться ця батарейка там? Чи буде вистачати вам інвертора? Чи буде вистачати вам сонячного поля цього? Тому, ще раз, думайте, рахуйте, у кого є питання, пишіть. Не забувайте коментувати, підписуватися. Дуже вдячний вам за все це. Все, і до наступного разу. До побачення. Всім мирного неба.